Парадокс Джевонса. Це теорія від е, англійського науковця, прізвище Джевонс, як можна зрозуміти. І його теорія була в тому, що коли в середині дев'ятнадцятого століття вугілля, яке видобували в Британії, стало ефективнішим, ну тобто на одну тонну було більше потужності. Він каже, це не означає, що вугілля будуть добувати менше. Це означає, що вугілля будуть добувати ще більше, тому що ми можемо отримати ще більше енергії в такому випадку. Багато років ця теорія підтверджувалась тим, що, наприклад, якщо автомобілі там їздять економніше, то от ми будемо добувати менше нафти. Ні, автомобілів будуть купляти більше, тому що вони їздять економніше, нафти ще більше буде потрібно. Якщо атомні електростанції, вони там ефективніші, ніж вугільні, це не означає, типу, що ми зробимо одну атомну станцію сьогодні, це значить, що ми їх побудуємо десять і будемо витрачати ще більше електроенергії. Ідея якраз в тому, чому Сатя Наделла поширив цю статтю, що каже, не переживайте, з Nvidia буде то саме. Від того, що моделі стануть дешевшими, доступнішими, пройде демократизація ринку, це значить, що ще більше людей на цей ринок зайде, і вони будуть ще більше витрачати на Nvidia грошей і на їхні чіпи, тому що конкурентів немає. Nvidia лідер на ринку, монополіст на ринку чіпів, які створюються найефективніші, найпотужніші під ей ай. Да, там є ей ем ді, там є Broadcom, яка теж трильйонна компанія тепер, але Nvidia номер один, і він типу каже, що дивіться, парадокс буде в тому, що все одно будуть витрачати величезні кошти. Буквально на наступний день Мета каже, ми на наступний рік шістдесят п'ять мільярдів будемо витрачати в ей ай-ку. Там ще хтось сказав, що це все запустив, і акції Nvidia потрошки повернулися назад.